Дорогі мої співвітчизники та всі жителі нашої планети, я, як громадянинка України, хочу звернутися до кожного з вас з великим серцем та промовити слова надії та заклик до єднання. У нас, українців, сьогодні нелегка пора, і наша земля переживає тяжкі випробовування. Ми, як народ, відчуваємо біль від втрат, страх перед невідомим та тугу за мирним життям. Моя мрія – бачити Україну міцною та економічно добротною країною, де діти ростуть у безпеці та з можливістю розвитку. Сьогодні я звертаюсь до вас, щоб закликати до припинення кровопролиття. Ми всі є жителями цієї планети, і ми можемо зробити світ кращим разом. Відкриваючи серця одне для одного, ми можемо створити мирне майбутнє, де кожна країна буде процвітати. Нехай наш голос об'єднає нас у бажанні миру та процвітання. Давайте прокладемо край стражданням і спрямуємо свої зусилля на побудову кращого завтра, бо разом ми сильніші і разом ми зможемо змінити світ. Дякую за вашу увагу та підтримку. З повагою до вас, ваша Наталя Миролюб.